У княжому місті вже стало хорошою традицією на Старий Новий рік та свято Святого Василя проводити на центральній площі міста медовий ярмарок. Організатори цього дійства – Братство волинських бджолярів «Ройовий стан» та управління економіки міськвиконкому. Цьогоріч близько півтора десятки пасічників з Миколаївщини, Кіровоградщини та Волині з'їхалися до древнього міста, аби поторгувати смачним та корисним крамом. Окрім смачного меду, медовухи та медового глінтвейну, можна було придбати оригінальні новорічні свічки з воску, медову косметику, різні настоянки та навіть медові солодощі.
Дикий мед, Старий Луцьк чи що? що?
Мене звати е, Ольга, я е, така корінна дочка пасічники, е, пасічника Шотіка Антона. Ми приїхали з міста Луцька і привезли всю продукцію з нашого вулика, е, яку виробили наші трудівниці бджілки. Ну і доклали і ми, наша сім'я, руки до виготовлення цього. Тобто в нас є медівка, є бальзами, є різні меди нашого Волинського краю і є мазі, виготовлені е, теж на різні захворювання, на і косметика медова. Ось. Е, навіть ось така гарна свічка, різдвяна, <laughs> до куті, всім до настрою, ці руки, <laughs> ці руки і гарний настрій.
А хто їх робить? Да, самі.
Ось.
Ви вже третій рік приїжджаєте, ну, не, с- не будемо підраховувати, який рік, але вже якийсь е, поспіль рік підряд ви приїжджаєте на чотирнадцяте січня до нас.
Угу.
Як тільки почали е, організовувати ось цей медовий ярмарок, я знаю, що родина Шотіків в будь-якому складі тут присутня, так?
Да, до вас. Обов'язково любимо ваш край.
Але продукцію, продукцію, з кожним роком продукція змінюється.
Угу. Змінюється, тому що е, спочатку мінімальний якийсь склад, далі як то ростуть наші захворювання, так що і, і нам приходиться чимось докріпляти <laughs> цю продукцію. Ну і, звичайно, люди, відгуки людей також дають наснаги готувати щось нове і нове.
А ви можете сказати, що клі-, своїх клієнтів ви тут у Володимирі вже маєте?
Пізнають, пізнають люди, дуже приємно, дуже приємно і працює і як фамілія, так і добре слово, і добрі відгуки, і одне другому переказує, і дуже приємно.
Пізна-, пізнають.
Любимо ваш край, надзвичайно всі приємні і відчуваємо себе як вдома, тобто ми ж всі якби з однієї країни.
Дякуємо вам.
Прошу, прошу.
Запрошуємо вас весь час до нас на ці ярмарки.
Дякую за нагоди всіх з святами, будьте всі здорові, будьте всі багаті. Ось, і е, головне всім нам миру і здоров'я.
Поки дорослі дегустували медову продукцію, дітвора взялася ліпити снігові баби, і вже ближче до обіду на площі можна було нарахувати до десятка сніговиків.
Гості ярмарку мали нагоду спробувати різні сорти меду, ознайомитися із продуктами бджільництва.
А ви вперше до нас?
Ні, ми чотирнадцятого числа вже, мабуть, років чотири у вас. Один день в рік. чотирнадцятого числа, так.
А так на ярмарки не приїжджають?
Ні.
Ну, приїжджайте.
Трошки далекувато, дівчатка.
А мед свій?
Да, да, наша власна пасіка.
А який мед?
Є три види цього року. Акація, майське різнотрав'я і літнє різнотрав'я. Ще є сонях, але я не достаю його.
Ну, бачите, зараз міняється, оновлений асортимент. Що, спробуйте. Це йде з калганом із, е, крім калгана, ще імбир. Ой, це калган і мигдаль, а тут йде імбир. Імбир і мигдаль.
Скільки така красота стоїть?
Е, така пляшечка сто двадцять гривень. сто двадцять. Ну, поки що така сама ціна, як і була.
А ви з Володимира?
Да.
Точно?
Точно.
Ми ніколи не бачили вашу продукції.
Е, ми ще тільки не так давно робимо.
Почали займатися.
Да, а
А це. Е...
парафін, повністю все парафін. Різьблений парафін, це зверху кольоровий, серединка чистий парафін, щоб гарно горіло, не забивало фітільок. І стараємося людям.
А де навчились?
Ін- Інтернет наш славнозвісний, да, зацікавленість нас в Володимирі ще таких не бачили.
Як вас звати?
Андрій.
Андрій. Андрій, Андрій, збираєтеся проводити якісь майстер-класи в Володимирі?
Е, чесно кажучи, ще не, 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 не досягнули такого рівня, щоб проводити майстер-класи, але в подальшому думаємо самі їздити на майстер-класи, бо є майстри різного рівня.
Бо це перше щось в Володимирі такого нема точно.
І нема питань, тоді в Володимирі можемо якісь організовувати для дітей. Я думаю, для дітей це буде досить цікаво. Та й кожен може, та й кожен може таку свічку е, руками вирізати і буде знати, що це його руками створено.
Ну так в комплексі все.
Да, було більше, але люди розібрали.
Беруть трохи.
Беруть, звичайно, беруть, цікавляться, да.
Все, щасливо вам торгу.
Вам також.
Окрім того, пізніше на присутніх чекав конкурс караоке, виступи різноманітних художніх колективів міста. В кінці заходу всі разом виконали спільну коляду.